Весна чарівниця, неначе цариця, наказ свій послала, щоб краса вставала від сну зимового до сонця ясного, всі квіти дрібненькі, мов дітки маленькі, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, всі квіти весняні, веселі кохані, з-під листя виходять, голівки підводять, розбіглись по гаю, я їх позбираю, пучечок до купки для мами голубки. І проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна, і проліски, і травка, і зелена муравка, і кульбабка рясна, і фіалочка ясна.